Коли він ділився чимось, що його турбувало, я починала одразу сувати свої п'ять копійок, бо я ж знаю, як краще, бо я ж тут можу порадити, бо я ж знаю. Але ні, я не знаю. Це по-перше. А по-друге, коли я бачу вихід, не обов'язково, по-перше, інша людина хоче чути цей вихід, а по-друге, вона мене не обрала на той момент тією людиною, якою хочеться попросити поради. І це найголовніше. Знаєте, це ось ця тема лідерства, коли лідеру важливо не себе, як це буде провозгласити, обрати себе лідером, а важливо, щоб його обрали і запросили, щоб сказали, блін, ти так класно шариш у цій темі, допоможи мені, будь ласка. І тут вмикаються всі твої дари, таланти, і ти починаєш давати якісь поради. І от зараз я на, там озирнулась на ці моменти і така: Юля, ну от що тобі складного було у той момент не лізти, наприклад, зі своїми порадами, а просто бути поруч. До речі, дуже часто бути поруч – це набагато більше, ніж слова.